Вітаю, друзі! Тож ситуація на Бахмутському напрямку продовжує залишатись досить стабільною. Звичайно ж, завдяки героїчній обороні українських захисників, які, незважаючи на безперервні атаки московитів, продовжують міцно стояти на своїх позиціях. Окупанти ж, у свою чергу, з усіх сил намагаються оточити Бахмут, адже розуміють, що якщо будуть штурмувати місто напряму, то зазнають непоправних втрат. І тому з першого погляду може здатись, що росіяни все ж таки почали вчитись на результатах своїх попередніх кампаній під Северодонецьком та Лисичанськом. І таким чином намагаються мінімізувати кількість жертв серед своїх. Втім, якщо спиратись на дані, надані Американським інститутом вивчення війни, то можна зрозуміти, що російське командування не зробило жодних висновків і продовжує виснажувати сили біля Бахмута. Як вказано в статті, московити, незважаючи на всі спроби покращити власне положення і зменшити кількість втрат, з кінця травня безперервно витрачали бойові сили на невеликі населені пункти навколо міста. За наступні шість місяців вони досягли успіхів лише порядку кількох кілометрів за раз, при цьому зазнаючи величезних втрат як у техніці, так і у живій силі. А з кінця вересня, коли в Росії розпочалась мобілізація, ці втрати збільшились в рази. Як зазначають експерти, під час боїв за Северодонецьк та Лисичанськ влітку цього року українці фактично змусили росіян зосередити майже всі свої зусилля на цій досить таки невеликій ділянці фронту, що в майбутньому зіграло з ними злий жарт, коли Зе Ес У пішли в контрнаступ на Харківському напрямку. Адже ті сили, що залишились у Росії після боїв за ці населені пункти, були, м'яко кажучи, сильно виснажені і вже ніяким чином не могли зупинити просування українців. І тепер майже те саме ми бачимо на Бахмутському напрямку. Тут кацапи продовжують витрачати величезну кількість своїх сил на захоплення невеликих сіл та містечок, прилеглих до самого Бахмута. І тому для того, щоб не втратити свою наступальну силу та боєздатність, вони вимушені приводити підкріплення з інших ділянок фронту, тим самим послаблюючи їх, що унеможливлює будь-які наступальні дії росіян на цих напрямках. І, звичайно ж, підвищує можливість швидкого визволення цих територій Збройними силами України. І підстави для таких заяв вже є. За повідомленнями Генерального штабу Збройних сил України, у населеному пункті Олешки, що знаходиться на лівому березі Херсонської області, спостерігається зменшення кількості російських військ та військової техніки. А в населеному пункті Пологи Запорізької області окупанти перевозять усе можливе обладнання з лікарень до тимчасово окупованого Маріуполя. Схоже, що вони все ж таки починають усвідомлювати, що зайняті території їм вже не втримати, і тим самим готуються до чергового жесту доброї волі. А може, це вони просто від страху перед Зе Ес У починають тікати? Хто знає. Адже у Твері, тимчасова територія Ер Еф, сталася досить таки кумедна ситуація. Місцева влада заборонила подальші зйомки російського фільму «Музикант», А знаєте, яка офіційна причина заборони зйомок? Місцеві жителі налякані великою кількістю техніки з прапорами України. Бояться тварюки? Ну нічого, нехай звикають. Адже коли ми звільнимо всі свої території, ми обов'язково змусимо всіх цих виродків, які підтримували війну, особисто відповісти перед українським народом. Тож наше сьогоднішнє відео добігає кінця. Якщо ж воно сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!